Люлька б'є по воротах, і м'яч проходить мимо воріт. Бачимо, що лівою, що правий б'є по воротах, б'є лівою. Перехоплення від Смакули. Смакула обігрує одного, прокидує другого, б'є лівою ногою. Передача, а зараз момент уже адвокатів, удар і... Зараз момент, Люлька пробиває, і Рустамов робить сейф. Іванов пробиває вже з носка. І на Гаркушу. Люлька закидання вперед на партнера. Удар, і Рустамов на місці робить. Люлька намагався віддати на Люльку, але Самарчев забрав цей м'яч, іде в контратаку, б'є! М'яч відскакує до Шаманського, той пробиває, і Гаркуша блокує цей удар. М'яч обличчям пробиває Смакула. Один в один проти Метельського, пасує на четвертого номера Слівченка. Раз, вибачте, небезпечний момент. Слівченко пробиває, добивання, і Рустамов відразу два сейви робить. Не дають команди спокійно назвати склади команд. За 7 хвилин уже, я не знаю. Річі. Пробиває Дудка. На Іванова невдало, знову Шебінський з м'ячем, Гаркуша. Намагався розвинути атаку своєї команди. Рустамов на Шаманського. Шаманський як розібрався, молодець Максим від Шебінського. Іде праворуч, пробиває і... М'яч у Люльки. Люлька йде вперед проти Смакули, пробиває лівою ногою. Той відпасовує на Гаркушу. Іванов Олександр пробиває і гол! Рахунок відкрито. Іванов Олександр розібрався в даному епізоді і робить рахунок 1-0 на користь адвокатів. Бачимо зараз на повторі. Обіграв Мирослава Смакулу. Метельський Владислав намагався буде пробивати. Так, пас на Шебінського, той пробиває. М'яч у Кривцов з м'ячем. Пас на Шаманського. І що? Шаманський пробиває, але голкіпер адвокатів. Іванов з м'ячем. Намагався віддати пас вперед. Немає фолу, показують рефері. І 2-0. Гаркуша подвоює рахунок в сьогоднішньому матчі. Зараз бачимо на повторі Шаманський Максим впав. Пресингують гравці Адвокат і Ко. Шаманський проти Гаркуші. Прикриває м'яч корпусом. Зміщується всередину. Пробиває і стійка. Один в один проти Самарчева. Відкидує назад на Люльку. Люлька обігрує. Пробиває! Який гол від Люльки! Просто прекрасніший гол. Обіграв Люлька захисника Нафтохіміка і з носка, бачимо, на повторі обігрує Смакулу Мирослава і з носка прошиває Рустамова. Рахунок 3-0. Іванов пасує праворуч на Шебінського, той пробиває і...
Гаркуша пробиває, Рустамов на місці. Можливо, зараз буде якась комбінація від адвокатів. Простріл, Іванов пробиває, і лічені сантиметри не вистачило Олександру для того, щоб зробити рахунок 4-0. Забирає м'яч Денис Дудка, відпасовує на Олексієнка. Зберегти м'яч у своєї команди. Олійник проти Олексієнка. Проходить Олексієнка, б'є, і Мельник робить вже втретє, напевно, сейв у цьому матчі і залишає свої ворота сухими. І гравці Нафтохіміка пішли грати п'ятого. Але адвокати перехоплюють м'яч, удар і Селенко Олександр. Тимофієнко пробиває. І ось перший сейв від Селенка. І другий відразу ж. Відпасовує на Слівченка. Слівченко пробиває, і Селенко вже втретє. Настав. Смакула пробиває. Таку більш позиційну. Іванов підхоплює м'яч, виходить один в один, пробиває, і Селенко робить сейв. Аут. Метельський. М'яч відскочив до Смакули. Смакула втрачає м'яч, пусті ворота, і Гаркуша робить рахунок 4-0. Зараз на повторі побачимо, хто помилився. Напевно, не видно, хто помилився. Напевно, Смакула Мирослав. Іванов закидує на Люльку. Люлька пробиває лівою ногою. Селенко не дає забити м'яч в свої ворота. Іванов лівою ногою робить рахунок 5-0. Неочікувано пас в 10-метрову зону і бачимо розіграш від гравців Адвокат і Ко, і Іванов Олександр робить рахунок вже 5-0. Селенко в один дотик. Мельник пробиває від своїх воріт і хвилина назад пробивав Гаркуша по пустим воротам. Бачимо, Шаманському вдалося прийняти м'яч на груди. Втрачає м'яч. Мирослав Смакула один в один проти Слівченка. Пробиває лівою ногою. І Гаркуша пробігає. І Іванов намагався докинути на Кривцова Владислава, але вже в свою чергу Іванов пасує на Гаркушу і в підкаті Самарчев заблокував цей м'яч. Знову з м'ячем адвокати. Пас на Шебінського. Шебінський пробиває і робить рахунок вже 6-0. Ну, що можна сказати? Сьогодні, напевно, не день Нафтохіміка КЗТВ. Все вдається гравцям Адвокат і Ко. І Шебінський робить.
Редуна пресингує Гаркуша, пробиває по воротах. Пас на Шебінського. Шебінський пробиває з носка. Це і вдруге обіграти Кривцова. Втрачає м'яч Олійник Марк. Іванов міг зробити рахунок 7-0, але м'яч влучає в перекладину воріт. Пасує на Тимофієнка. Тимофієнко пробиває. І що? Знову Олійник. Пас на Смакулу. І що? Смакула пробиває. М'яч летить вище воріт. Що їм це вдається. Смакула зміщується всередину, пробиває. Мельник робить сейв. І що? Іванов вкотре пробиває зі своєї половини поля і робить рахунок 7-0. Отримує Іванов Олександр поздоровлення від своїх партнерів. В цій зустрічі вже все вирішено. Бачимо, Іванов зі своєї. Шамацький Максим готується пробити 10-метровий. Розбігається Шамацький Максим, б'є, і Мельник відбиває цей удар. І залишає ворота Адвоката і Ко в сьогоднішній зустрічі сухими. Що ж, дякую гравцям, дякую тренерам за цю гру. Рахунок 7-0. Адвокат і Ко сьогодні був сильнішим.